П'ять золотих, три срібних і п'ять бронзових нагород вибороли коростенські спортсмени в міжнародному турнірі з вільної боротьби «Кубок Древлян», який проходив на базі нашого міста. На спортивний турнір зібралися команди з Мозиря, Слов'янська, Харкова, Малина, Новоград-Волинського і інших міст Житомирщини і України. Відкрив турнір коростенський міський голова Володимир Москаленко. Нагороди за перемогу в першості України, яка проходила в Броварах, від народного депутата України Володимира Арешонкова передала його помічник-консультант Наталя Киричук. Напутнє слово спортсменам сказав голова Коростенської філії обласної дитячо-юнацької спортивної школи Богдан Гулаков. Наше місто проводить турнір вже сьомий раз. Генеральним спонсором Кубку Древлян є Коростенський завод «Хіммаш» і родина Тищенків. Проте й міська влада надає усіляку необхідну допомогу, зазначив коростенський міський голова.
Ми виділяємо кошти на проведення спортивних змагань, і тому на нашу долю лягає там і розміщення, і фінансування там суддів, і спортивні зали, там, і харчування, да.
Харчування.
Тому, ну, як завжди. А це змагання, воно має статус ще міжнародного, тому що тут у нас і білоруси присутні, і взагалі цікавість всього сьомого турніру Кубка Древлян, тому що ми запросили міста наші побратими, причому нові, от Слов'янськ. Ми тільки рік тому назад підписали договор про дружбу, а вже сьогодні присутні спортивна команда борців Слов'янська, з нашого побратима міста Мозира, з Володимира Волинська, наше місто побратим. Ну і зрозуміло, всі міста Житомирської області і України, тут і Львів, і Волинська область, і Харків, і Київська область, і місто Київ. Достатньо широка географія. І цей кубок знають. І вже на цьому кубку виросли чемпіони України, тому це приємно, що ми маємо честь приймати такі гарні спортивні змагання по вільній боротьбі, як Кубок Древлян.
А як коростенці, на ваш погляд, виглядають на фоні гостей?
Ну, достатньо добре. Ну, ми будемо бачити по підсумкам уже змагань, але була першість України у Броварах, і вже наші дівчатка стали переможцями цього змагання першості України. І у нас вже є в місті Коростені збірники України, тобто молоді люди, які входять в збірну України по вільній боротьбі. І це говорить про те, що у нас культивується і достатньо популярна вільна боротьба. У нас багато майстрів спорту, які саме виросли в місті Коростені. У нас є чемпіони Європи, чемпіони України. Тому воно природне те, що саме ці змагання проходять в місті Коростені, які є своєрідною столицею повільної боротьби нашої області і нашої держави Україна.
Ви спортивна людина, врешті-решт, в спорті що перемагає?
Ну, я вважаю, що перемагає підготовка і характер. Тобто треба готуватися, важко працювати, мати багато потів, щоб з себе зійшло, але і налаштування, настрій на перемогу. Є отакий настрій, я його називаю древлянським, який непереможний, який дає дух особливий, оцей наш дух. Тому це дуже важливо. Тому у нас багато і переможців.
Коростенська команда за традицією показала гарні результати. Серед переможців Ірина Дорошенко, вага 37 кг, Вадим Кутішенко у вазі 85 кг, брати Микита і Матвій Титюки, відповідно у вагових категоріях 26 і 20 кг, Вікторія Пантус у ваговій категорії 57 кг. Коростенцям срібло принесли Яна Подік, Олександр Зінкевич і Ганна Кутішенко, бронзу – Дмитро Власюк, Дмитро Беляк, Віктор Данюк, Людмила Смірнова і Надія Ковальова. Переможці отримали свої призи, а загальнокомандні місця визначаться згодом.